Коли 26 квітня 1986 року стався вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС, досвіду боротьби із викидами радіації у світі не було. Радянська влада не поспішала повідомляти своїм громадянам про небезпеку. Навіть частина з тих, кому судилося у перших рядах їхати в радіаційну зону на ліквідацію наслідків аварії, дізналися про вибух на ЧАЕС не відразу.
30 квітня я був в Заліщиках, і люди мене питаються. Ми слухали «Голос Америки». Що сталося? Вам там терно. Ми, працюючи в міліції, ми ще нічого не знали.
На ліквідацію наслідків страшної катастрофи кинули чи не всі служби – військові, пожежники, лікарі і міліціонери ще не один місяць провели в радіаційній зоні.
Було багато злочинів, крадіжок, все вивозили, от, машини вивозили, частні, державні. Тому роботи було дуже багато, от, і днем і ночі працювали. От, тому насчет того, то всім службам хватало роботи.
Ті, хто ліквідовував аварію, стали піддослідними, бо навіть медики достеменно не знали, яку саме небезпеку несе радіація, пригадують самі ліквідатори.
Кожному видавали дозиметри, олівці, які через пару днів зашкалили і забрали, більш не давали. Потім видавали так звані таблетки, які теж через пару тижнів знов забрали і нікому вже нічого не видавали, а писали кожному кожен день загальний фон радіації. Кожен місяць чи кожен даже тиждень до нас швидка приїжджала і брала кров.
Медики в зоні говорили, що хлопці не більше 10 років проживе. Це я дякую Богу, що то лікарська помилка, яка пішла на добро. Вже, дякувати Богу, живемо 30 років і не вмираємо.
Втім, до 28-ї річниці ліквідації аварії на ЧАЕС дожили не всі. Для багатьох боротьба із наслідками катастрофи виявилася смертельною. Хтось втратив здоров'я, а разом із ним не один рік життя. У Тернополі біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, відзначаючи день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, полеглих згадали молитвою й хвилиною мовчання, молилися й за тих, хто досі живий. До монументу люди принесли квіти і свічки.
Не знали, з чим вони воюють. На сьогоднішній день пройшло стільки часу, і ми кожного дня бачимо наслідки цієї трагедії. Більше і більше людей звертаються за медицинською допомогою, хворіють, помирають. На жаль, так сталося, що і держава ще на сьогоднішній день до кінця не відпрацювала, не віддала належного цим героям.
Є чимало паралелей між подіями, які відбувалися 28 років тому, ті, які є сьогодні. Є біженці з небезпечних територій, є герої, які на передовій знаходяться. Є взагалі біда, яка прийшла в наш край, яку ми не чекали. Але найгіркіші паралелі – це ті, що і в минулому, і в сьогоденні, і держава, яка закінчилась, Радянський Союз, і держава, яка є сьогодні, Незалежна українська держава не вміли гідно вшановувати своїх героїв, людей, які дійсно гідні шанування.
Часу віддячити ліквідаторам наслідків Чорнобильської катастрофи у держави все менше й менше.